Часто задають питання: так а як користуватись калькуляторами дальності? Що таке запас радіолінії або Link Margin? Давайте розберемо на простому прикладі. Якийсь ваш товариш розповідає байку. Я на 25 мВт аналогового відео літав на 10 кілометрів. І у вас виникає питання, бо ви літали тільки на 6 кілометрів. І починаєте розпитувати цього товариша: так а яка в тебе була антена передавача? Він каже, наприклад, Rush Cherry 2. Rush Cherry 2. Яка антена була приймача? Наприклад, Geprc Triple Feed Patch Array на 5,8. А який був передавач? Бо ви знаєте, що бувають деякі передавачі, які показують 25 мВт, а передають на 40, наприклад. Далі. А який був приймач? Наприклад, Skyzone SteadyView X. Дуже популярний зараз приймач. Далі ви відкриваєте всі ці сайти з характеристиками цих приладів і починаєте заносити характеристики цих продуктів в калькулятор для того, щоб оцінити, а взагалі можливо це в принципі, і якщо можливо, то з яким запасом енергетичного потенціалу або з яким запасом радіолінії, при якому Link Margin це взагалі можливо. 25 мВт, 10 км при таких антенах і таких передавачах. Значить, відкриваємо наш калькулятор. Ми починаємо з VTX частини, тобто це частина нашого відеопередавача. Нам треба вказати потужність. Для того, щоб вказати потужність в децибел міліватах, нам треба скористатися цією табличкою. 25 мВт – це 13 dB, 1398 dBm. Копіюємо, підставляємо. VTX Antenna Gain. Що це у нас таке? Це у нас підсилення нашої антенки. В середньому 1,8 dBi, але отут от є у нас така помаранчева зона, там, де більше, ніж 1,8. Візьмемо для прикладу, уявімо собі, що у нас наш товариш, він там супер майстерний пілот, майже Копперфільд. Тобто ми будемо брати тут найбільші величини для того, щоб оцінити максимально щасливе співпадіння чи максимально успішну, максимально оптимістичний сценарій. Ну, от, припустімо, що там наш товариш може літати на дроні так, щоб тримати цю антенку, так, щоб вона оцією от помаранчевою зоною була направлена прямо в бік нашого приймача. Ну, хай буде тоді VTX Antenna Gain, тобто коефіцієнт підсилення антени, хай буде, наприклад, 3,4. Це абсолютно фантастична цифра, але, ну, якби впишемо чисто для нашого оптимістичного сценарія, коли у нас все чудово. Значить, VTX антена SWR Signal Loss.
Значить, це ми можемо подивитися ось тут. В залежності від того, який у нас там коефіцієнт стоячої хвилі, у нас будуть різні втрати. Це ми можемо подивитись у нас отут. Значить, ми можемо побачити, що оці наші коефіцієнти стоячої хвилі на 5,75, знову ж таки, це от за даними виробника, ми не міряємо реальні антени, ми просто полагаємось на дані виробника. За даними виробника, що ми тут маємо? Ми тут маємо 1,09, ну це майже там 1,1. А 1,1 коефіцієнт стоячої хвилі призводить до втрат 1 сота дБ. Пишемо сюди 1 соту. Далі, ефективність антени у відсотках. Просто беремо, копіюємо з сайта виробника. Radiation Efficiency 99. Ну, хай буде 99. Знову ж таки, це все оптимістичні оцінки для того, щоб взагалі зрозуміти, на якому ми світі знаходимося і на що ми можемо розраховувати. Підсилення антени приймача. Тут стоїть 2. Ну, у нас, скоріш за все, там буде більше, ніж 2. Значить, дивимось, що у нас тут пишуть на сайті, ну, це сайт GetFPV, можливо, на сайті Geprc щось по-іншому будуть писати, але тут далі пишуть якісь інші речі. Центральна частота 5,8, і тут пишуть, що навіть 14,4. 14,4 dBi. Скоріш за все, ці 14,4 це прям якийсь наш супероптимістичний сценарій, але тим не менш, пишемо тут 14,4. Ні, не туди пишу. Сюди пишу 14,4, так? Далі, VRX Sensitivity – це чутливість нашого приймача. Чутливість нашого приймача тут за замовчуванням стоїть 90. Подивимось, що пишуть Skyzone на своєму сайті. Аж мінус 98 плюс-мінус 1 dBm. Беремо просто за чисту монету і копіюємо в наш калькулятор. Значить, у нас тут буде мінус 98. Значить, що ще? Link Margin. Link Margin тут стояло 10, якщо я не помиляюсь. Це от наш якраз запас радіолінії. Поки що лишаємо 10, як воно і було. Рахуємо. Порахували, щось цифри у нас взагалі якісь виходять такі цікаві. Що Лянг пише з приводу цих цифр? Лянг пише, що це всього лише оціночні цифри, і що вам треба до цих оціночних цифр відноситись критично, що вони тільки для супероптимістичних сценаріїв підходять, для дуже гарної там погоди і купи інших факторів, які просто будуть сприяти. А насправді, скоріш за все, у вас буде набагато менша відстань в реальному житті. Яким чином враховуються ці речі, чи намагаються врахуватися ці речі в реальному житті? Для цього можна використовувати поняття запасу радіолінії або Link Margin. Тобто оця от штука показує, скільки у вас при таких параметрах на такій відстані буде ще запасу. Ви ще можете розраховувати на 10 дБ запасу цієї радіолінії для того, щоб компенсувати якісь непередбачувані моменти, які у вас можуть виникнути непередбачувані моменти. Ви тут подивилися, взяли 3,4, а ваш дрон трішки нахилився, і ви, коротше, вже випромінюєте не зоною, де 3,4 в бік вашої антенки, а ви, наприклад, випромінюєте зоною, де 1,6 чи 1,8. І це вже означає, що вам тут треба все це діло перерахувати на 1,6 там, чи на 1,8. Це змінює автоматично ваші цифри по тому, наскільки ви там можете відлетіти. Далі. У вас може бути якась інша ситуація. Тобто у вас тут, ви тут вписали 14,4 dBi в самому там класному оптимістичному сценарії. Але якщо подивитися на діаграму спрямованості цієї антени, то ми можемо бачити, що тут цей 14,4 можна побачити тільки в зоні там десь з п'ятачок. Тобто вам треба цю антенну, цей triple patch feed array, треба супер точно направляти на ваш дрон. І тільки тоді, тільки в цьому випадку у вас тут буде 14,4. А якщо у вас там трошки антена відхилилася кудись там на пару градусів, то у вас там вже не 14,4 буде, а, наприклад, буде 10. От, відповідно, для цього вам треба мати запас. Ви не можете розраховувати на те, що ви будете там супер чітко літати з цим 14,4. От, і різниця між 10, 10 там і 14,4, це якраз і буде йти, може бути, скажімо так, використана з вашого запасу радіоліній. Або, наприклад, отут ви думали, що у вас там чутливість мінус 98, а насправді вона, наприклад, там мінус 95, тому що китайці просто вирішили повимахуватись і вписати більшу чутливість, ніж вона насправді. От, і для всяких таких моментів вам треба мати запас. І от цей запас, він якраз в калькуляторі вводиться <laughs> сюди в Link Margin чи в запас радіоліній. Які числа туди зазвичай вводять? Значить, такий запас, хороший запас, тобто, щоб у вас було більше можливостей на якісь там нестандартні ситуації, це десь 15. 15 дБ – це такий от песимістичний запас. На сайті, наприклад, Immersion RC, там за замовчуванням стоїть 15. У Лянга за замовчуванням стоїть 10. Можна, наприклад, спробувати розрахувати, що буде взагалі без запасу. Наприклад, запас у нас 0. І якщо запас у нас 0, то при таких от параметрах, коли у нас дрон там може трошки нахилятися, то без запасу от ми можемо отримати ці цифри, там, 10 кілометрів. Але ж з такою антеною приймача ми розуміємо, що шанс, що там радіозв'язок буде якийсь, і він буде стабільний, і він буде протягом всіх цих 10 кілометрів, він майже нульовий. Тому що без запасу у вас може піти що завгодно не так. Там ця антенка може бути не настільки ідеальною, як в цих картинках, вона може десь там відхилитися. У вас тут щось може піти не так, десь там китайці намахали. У вас в якихось там фідерах чи в якихось пігтейлах там, чи ще десь в чомусь може втратитись щось і так далі і тому подібне. То оця от цифра 10 кілометрів з такими антенами, ну, я б сказав, мало реальна. Тому користуйтесь калькуляторами. Пам'ятайте, що це все оціночні якісь моменти, і в реальності буде все гірше, причому, ну, скоріш за все, набагато гірше, якщо ви літаєте десь там, де сильні завади, чи сильна інтерференція, чи сильні якісь інші джерела сигналів. Пам'ятайте про те, що треба лишати собі якийсь запас по бюджету радіолінії. Ну і щасливих польотів. Якщо ця інформація була корисна, підписуйтесь на канал.